Буду готувати заготовку для вечері. Взяла курку, помила її, обсушила на паперовому рушнику, додаю сіль. Солі люблю додавати багато. Рослинну олію, соєвий соус, хмелі сунелі і суміш перців. Все це перемішую добряче, накриваю харчовою плівкою і буде все зберігатися в мене, може до завтра, а може й кілька днів. Це вже буде замаринована курка, яку просто потрібно буде поставити у духову шафу і приготувати на вечерю.